Розділ восьмий. Свято. За півгодини все було готове. У вітальні з'явився святковий стіл, заставлений розмаїтими стравами, тарілочками з кормом, хвостиками від ковбаски, усілякою зелепужиною та овочами від на будь-чий смак. А ще там були миски з молоком, соком і навіть маленька баночка з валер'янкою, яку дуже полюбляв киць-киць. Попід стелею висіли яскраві гірлянди і тушкан, що саме тренувався. Грала жива музика в виконанні групи Воронушки Інтернешнл. Як гарно! Тішився киць-киць. Хрюня підійшла до тушкана, що звисав із стелі, і смикнула його за хвоста. Той гепнувся на підлогу і відразу почав віджиматися. Я збагнув, загукав кролик, що плутався в Куки під ногами. Я збагнув, чому твій дзьоб червоний. Ти його фарбуєш. Мовчи, дурню, прошипіла Кука крізь дзьоб, ніяково ховаючи до торбинки помаду. Не конче галасувати про це на всю кімнату. Агов, Зозульку, де твій муж? Ти Зозуля, він Зозуш. Тут же склав риму кролик і рвонув геть від Куки, бо вона спробувала огріти його торбинкою. Відглумивши кролика, Зозуля причепурила пір'ячко і рушила просто до тушканчика. Той віджимався від підлоги на одній лапі під захоплені вигуки Хрюні та Качі. Кука розштовхала уболівальниць і глянула на тушкана згори вниз. А знаєте, молодий звіре, ви справили на мене незабутнє враження. Що, що? Тушкан підвівся з підлоги, обтрусуючи лапи. Я вирішила написати про вас книжку. Я відома письменниця, Кука. Невже? Радісно забасив тушкан. Абзац, клас. А що мені робити? А ви не могли би продекламувати, скажімо, якогось віршика? Та прошу дуже, мадам, тушкан підморгнув їй обома очима і раптом рявкнув. Увесь я атлетичний, підтягнутий завжди, всі мліють від моєї спортивної ходи. Коли з Олімпіади я золото привіз, сороки і ворони повипадали з гнізд. Кука вийняла ручку та блокнот і відразу ж взялася записувати, щомиті озираючись на тушкана. Потім Помщаючись кроликові, Кука разом із тушканом склали вірша. Забудько ти вертлявий, що й кури засміють, ніяк не знайдеш праву, хоча, напевне, ліву, так так, напевне, ліву шкарпеточку свою. Кука продекламувала це гостям, усі посміялися, але кролик чомусь не образився. Йому навіть сподобалось. Муза з групи воронушок сиділа на канапі, щось жувала і з задоволенням слухала ворона, господаря готелю, а тепер ще й багатого спадкоємця, який розповів їм про свої плани на майбутнє. До музи підскочив радісний Суся і простягнув їй лапу. «Прошу», – вигукнув він. «Що?» – муза скосо глянула на ховрашка. «Прошу до танцю, кохання моє». «Ні, щось не хочеться», – скрипнула дзьобом муза. «Ліпше я посиджу собі». Вона схопила із столу склянку з соком і повернулась до ворона. Суся, похиливши голову, відійшов від канапи і зразу потрапив у лапи Хрюні, яка енергійно танцювала посеред кімнати. Вони декілька хвилин витанцьовували разом, викликаючи захоплення Качі, яка знаходилась безгучним качиним сміхом. Потім Суся тихо зник із поля зору Хрюні. Виринувши знов біля канапи, він похмуро слухав, як ворон вихваляється своїми успіхами. У протилежному кутку, в фотелі, сидів Фуфу, обіймаючи миску з сухим кормом. Поряд стояли Киць-Киць, Бобер Бобрович і Шиша. Схоже на те, що справа з викраденням моєї тачки закрита, мовив Бобер, звертаючись до Фуфу. Зарита, пожартував Шиша і тихенько захихотів. Ні, ням-ням, відповів пес, хрумкаючи кормом. Ми ще повинні знайти злочинця, який поцупив твою тачку, вдарив Шишу і викрав скриню з книжкою. Гадаєш, то той самий звір? Поцікавився Бобер. Без сумніву. Пес зачерпнув пригорщу сухого корму і напхав ним рота. Я певен цього. Злочинець украв тачку саме для того, щоб подалі вивезти важку скриню і в безпечному місці спокійно роздивитися, що там усередині. Які нахабні тепер злочинці пішли, обурився Киць-Киць. Він з'їв все, що було на столі. Очі в нього блищали, вуса стовбурчились на всебіч.
Кіт заголосив. Гей, музики, тихіше грайте. Звірі, слухайте мене. Ворон герой. Він завжди мені подобався, бо часто годував і жодного разу не просив грошей. Він справжній і добрий товариш. Я, киць-киць, урочисто присягаюся, що сам особисто поймаю злочинця, який повисмикував воронові пір'я. Йому не уникнути правосуддя. Ура! Загукали звірі. З іншого краю кімнати таким самим голосом зарепетував кролик. Тихіше, звірі, я також урочисто присягаюся, що сам особисто знайду свою другу шкарпетку. Її від мене не втекти. Я теж добрий дух і справжній товариш. Ура! Знову загукали звірі. Ніхто не второпав, що каже кролик. Просто всім було весело. Лось ялівець тихо сидів у кутку і сумував. Роги заважали йому веселитися і танцювати разом з усіма. Лосові дуже кортіло повернутися до музею і там вивчати книжки. Іноді до нього підбігав кролик, та він був не надто приємним товариством, бо водно намагався застрибнути лосові на спину. Ялівець уже мав намір попрощатися з гостями, як до нього прибігла радісна кука. Агов, ялівцю, нудьгуєш? Потанцював би. Гм, гаразд, жартую, я маю для тебе ділову пропозицію. Он той Любчик Тушкан, купа, е, кука обернулась і помахала тушканчикові крилом, вважає, що звірі в нашому лісі не надто натреновані, ведуть малорухливий спосіб життя. Я би так не казав, відповів лось. Ось кролик, наприклад, веде дуже рухливий спосіб життя, аж занадто. Кролика до уваги не беремо. А інші навіть віджатися не вміють як слід. Я вже не кажу про біг підтюпцем і плавання. То й що? Невиразно промукав лось. Він не хотів розмовляти на цю тему, бо плавати не любив. То що ти пропонуєш? Пропоную не я, тушкан. Він хоче влаштувати змагання. Звірі полюбляють спорт, а стануть ще здоровими і витривалими. Тому я звертаюсь до тебе як до офіційної особи представника Товариства захисту природи. А це гарна ідея, стрепенувся лось. Він дуже любив організовувати всілякі заходи. Звіряча олімпіада. Так ось, зозуля радісно потерла крилом до крила. Я згодна бути, скажімо, головою колегії суддів.
Ялівець підвівся і, підпираючи рогами стелю, проголосив: "Шановні гості!" Музика змовкла, звірі повернулись до лося. "Шановні звірі, – вів далі лось, – наш новий друг Тушкан пропонує влаштувати спортивні змагання. Я гадаю, що за тиждень ми зможемо до них підготуватися". "Як за тиждень?" – вигукнув Тушкан. "Та я за ніч збудую все, що треба, трибуни, перешкоди там усякі". "Усе досить", – раптом також вигукнув кролик. "Я пішов шукати шкарпетку". І, гордо розвернувшись, стрімголов шугнув із бюро в темний нічний ліс. "Ой, як нелегко він у вас ображається", – здивувався Тушкан. "А як же звіряча олімпіада?" "Перш ніж кролика обмовляти, на себе подивися", – огризнувся бобер. "Наш кролик будь-яку олімпіаду виграє". "Невже? Бути такого не може", – пирхнув Тушкан. "А на вигляд такий нікчема, та хай там його, готуймо ліпше олімпіаду". Ще півночі ліс повнився радісними вигуками. Усі так, усіх так захопила ідея влаштувати олімпіаду, що й сон пропав. Замість того звірі заходилися придумувати назви для своїх команд і обговорювати завтрашню подію. Навіть Шиша, який не потрапив до жодної з команд, пообіцяв вирити тунель як подарунок переможцеві. Тушкан, окрилений своєю ідеєю, помчав до лісу будувати стадіон. Загалом метушня була неймовірна. Та всіх це лише тішило.